Усім привіт! Мене звати Галина. Сьогодні хочу поділитися тим, з чого почалася моя історія в Coral Club компанії, яка допомогла мені змінити своє ставлення до здоров'я, води і життя загалом. Ще кілька років тому я навіть не замислювалася про те, настільки важлива якість води, харчування і детоксикація організму. У мене були головні болі, нестача енергії, погане самопочуття. І ось тоді я познайомилася з Coral Club. Спочатку, звісно, була дуже скептичною, але вирішила спробувати. Спочатку це була коралова вода, потім програма детокс і, звісно, продукти для енергії. Результати мене просто здивували. Саме я тут і залишилася. Якщо ви вперше чуєте про Coral Club, то це міжнародна компанія, яка об'єднує людей, що дбають про своє здоров'я, правильне відновлення, очищення та живлення організму. Мене захоплює не лише якість продуктів, а й філософія бути відповідальним за тіло і ділитися цим, звісно, іншим. На цьому каналі я буду ділитися простими порадами для здоров'я та енергії, своїм досвідом з використанням продукції Coral Club, а також історій успіху і натхнення. Можливо, й трішки мотивації для змін. Якщо вам цікава тема здорового життя, підписуйтеся, щоб нічого не пропустити. Дякую, що подивилися. Пишіть у коментарях, чи взагалі чули ви про Coral Club і які теми хотіли побачити у наступних відео. До зустрічі дуже скоро!